Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму новому каналі. Каналі виключно україномовному, каналі важливому для мене, бо перехід на мову я здійснив з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, і для мене важливо поширювати моду на все українське. І почати ми, мені здається, повинні саме з мови. А що як не творчість, що як не вірші, що як не біль, смуток та радість, приховані у віршах, у віршованій формі, можуть бути більш чуттєвими, важливими і об'єднуючими для наших людей, для українців, яких розкидала війна по всьому світу. Я впевнений, що першою, хто підпишеться, буде моя мама. І маю надію, що ви також підтримаєте мій канал підписками, лайками та коментарями. Я, Денис Вітрук, починаю вас знайомити з україномовними найкращими письменниками, їх творчістю і, звичайно, зі своїми актуальними віршами. Впевнений, що наша сила неймовірна, і разом ми зрушимо нашу культуру з місця та підіймемо до неабияких висот. Дякую усім. Радий вас вітати на своєму новому, нарешті, україномовному каналі.